Він був гарним чоловіком, він був прекрасним батьком, дідусем.
Ніна Рибалка розповідає про свого чоловіка, військовослужбовця ЗСУ Михайла. Він загинув 5 січня 2024-го під час обстрілу з боку російської армії на Донеччині.
Мій син також воює разом з ним. Ми отримали цю звістку практично зразу. Це трапилося вночі, десь в 3 години ночі, 5 числа. Син мені вже вранці, десь о 6 годині, він вже позвонив.
Капітан Михайло Рибалка жив у селі Покровське Решетилівської громади. Півтора роки воював у АТО. 25 лютого 2022-го знову пішов боронити державу. Служив на посаді командира мінометного взводу.
Був на різних напрямках, ну останній рік він воював в Донецькій області, Новомихайлівка Покровського району Донецької області, де й загинув. Він був затятим рибалкою, мисливцем.
Михайлові було 59, у нього лишились дружина, сестра, двоє дітей і двоє онуків.
У нас був найкращий тато. Він був кращий з кращих. Я не знаю, як нам це просто пережити. Він був нашою підтримкою, він був моєю особистою підтримкою. Він був тим, хто гордився мною більше за всіх.
Прощалися сьогодні із солдатом Іваном Белеканичем із села Келебердівка Полтавської громади. Він поліг 3 січня 2024-го під час мінометного обстрілу біля села Роботине Запорізької області. Повідомив тимчасово виконувач обов'язків начальника групи морально-психологічного забезпечення міського терцентру комплектування Михайло Регент.
Буквально за декілька днів до його трагічної загибелі на війні я бачив його в селі нашому. І це була надзвичайно доброї душі людина, чесний, відповідальний батько, працівник сільського господарства. Я не знаю жодної людини, які б про нього сказали погані слова. І дуже жаль, що війна забрала його у нас.
До війська чоловік долучився 28 лютого 2022-го. Був стрільцем-помічником гранатометника механізованого батальйону. Бійцеві було 49, у нього лишились дружина та двоє дітей.
Це дуже золота дитина, яка виросла при мамі і при бабушці, який доглядав свою маму лежачу, яка хворіла. Працював він у колгоспі «Злагода» столяром.
Поховали бійців у селах, де вони проживали. Елла Трубієнко, Анатолій Кикот, Суспільне новини Полтава.